Дійсно, відповіді отримано, але мене скоріше задовільняє те, що влада спілкується. Бо, власне, ті відповіді, які отримано, вони свідчать про те, що проблеми залишаються. Облік тепла. Облік тепла влада підтвердила, що лічильники сто відсотків не розміщені. Так, стверджуючи, що є проблема, значить, що скоріше є проблема в тому, що багато індивідуального опалення, ніж загального. Але потрібно розуміти, що кожна українська сім'я, кожна сім'я тернополян сьогодні, для неї це є велика проблема – оплата комунальних платежів. Якраз найбільшу частку містять це кошти за опалення. І, власне, ті лічильники, які би мали бути розміщені, можливо, в масштабах міста, це вважається не дуже великі кошти, але для кожної окремої тернопільської сім'ї це має бути відображено. От. Те, що стосується інша проблематика, перерахунок за тепло в зв'язку з температурним режимом, який є на вулиці. Так, є відповідь, що, скажімо, в певних межах це все дотримано, там вийшов указ, після указу до указу і так далі. Хочу запевнити тернополян, що є політична сила «Батьківщина», яка буде систематично моніторити відповідність оплати за тепло до температурного режиму в Тернополі. Це будуть систематичні запити в метрологію і так далі, відповідні служби, для того, щоб хоча б в якійсь мірі частково зменшити то величезне навантаження, яке сьогодні є на бюджет тернополян при оплаті комунальних платежів. Думаю, що це буде ефективно. В свою чергу хочу додати, що якраз маємо на меті, зараз звертаємося в міську раду, будемо ініціювати позачергову сесію в зв'язку з тим, щоб розглянути питання оплати комунальних платежів, оплати за тепло, ціна на газ.